Дивіться. Ось окрутимо, да? Є зак- Та сильно можна і не крутити трішечки, так? Потім складаєте удвоє. О. Закручуєте. Дивіться, що у вас вийшло. Жгутик отакий, так? Єсть. Кладете біля нього спицю. І дивіться, наскільки спиця в нас товстіша. Тобто можна в'язати, якщо ви хочете зв'язати якусь тоненьку таку легку річ, так, ну, може, шаль, та, от, знаєте, в'яжуть такі, або якась така легенька кофтинка, то ви можете в'язати такими товстими спицями тоненьку нитку. Вона буде така діркаста, така легка. Але ж, якщо в ідеалі, то воно трошечки не підходить. Так? Або якщо я візьму, наприклад, ось таку нитку, ось таку нитку покладу, не скручену, от вона є, і покладу поруч спицю, чи підійде сюди спиця? Ні, ні в якому разі вона не підійде. Ви якщо будете такою спицею в'язати такі нитки, ну, по-перше, ви їх не ув'яжете, ви не зможете, буде це дуже важко робити. Дуже важко робити буде. Це по-перше. По-друге, виріб, який будете в'язати такими спицями, нитками, він буде як, як дерево. Він дубовий буде, дуже щільний дубовий. Тому для таких ниток і спиці мають бути відповідні за номером. І ось у мене є номер спиці, дивіться, ось такий. Бачите? І нитка є. Ну, щось таке.